Для власного користування взяв планшет Samsung Tab S7 FE. Як кожен поважаючий себе майстер, взяв його в ушатаному стані. Скло розбите, корпус в коцках, але всі функції працюють. Буду переклеювати скло. Демонтую дисплей з корпусу, дію обережно в місцях розбиття, щоб не загнати собі нічого в пальці. Далі відключаю дисплейний шлейф. Починаю зрізати розбите скло від матриці тонкою струною. Це буде найважчий процес в цьому ремонті, бо діагональ велика, а клей доволі в'язкий. Зато після зрізки клей скатується дуже просто. В ламінарці фінально очищаю матрицю та з'єдную з новим цілим склом. Кидаю це в ламінатор і отримую практично новий дисплейний модуль. За кадром корпус планшету вичистив від уламків скла та заводського скотчу. Вклеювати дисплей буду також на скотч підходящої товщини, але перед цим перевіряю всі функції пристрою. Апарат для перегляду серіалів готовий. Якщо вам потрібний схожий вид ремонту, звертайтесь в приватні повідомлення.